Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» і Волинська обласна державна телерадіокомпанія представляють соціальний проект «Українське кіно на Новій Волині». Вільний у неволі, народжений для того, щоб похитнути стереотипи.
Ви хочете переробити світ.
Найсуперечливіші почуття – любов і ненависть, відчай і жага до визволення в долі однієї людини.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять.
Тарас Шевченко. Сон, якому судилось здійснитися. Дивіться стрічку шістнадцятого березня о сімнадцятій на каналі «Нова Волинь».
Чи буде правда між людьми? Повинна бути, бо сонце стане і оскверненну землю спалить.